Я дивився ще в 22-му році документальне кіно просто про простих українців, як вони живуть в селі, в сучасні часи. І там один дідусь в інтерв'ю абсолютно щиро сказав, що от я ні про що не жалію. От я от старий дід, да, я вже підводжу підсумки свого життя, але я ні краплі не жалію про те, що я служив значить, що я служив в радянській армії, що я особисто був охоронцем одного з таборів, одного з тюремних таборів, де був такий особливо жорсткий режим до ув'язнених. Я про це не жалію. Він абсолютно щиро про це сказав і це, ну, якби обоснував. Він це аргументував. Він каже, що тоді були такі часи, тоді були такі жорсткі, сурові часи, були такі табори, були такі тюрми. Я виконував свою роботу, я служив тій системі, в якій я тоді знаходився. Мені жаліти нема про що. Я просто виконував свою роботу. От нормально собі сказав дід, без всякого цього пафосу, що там між росіянами та українцями космічна реальність, вони там якісь совєти такі сякі перетакі, от ми українці, ні, от ми там не хотіли зайвий раз там їм служити, прислужувати. Ні, по-чесному сказав, я був в цій системі, тоді були такі часи і крапка. Так були ну, суворі холодні часи, але от тоді і вибору особливо не було, ким бути і ким робити.